Ось як я сьогодні ночував. Приїхав на розгрузку, а в них забор стоїть. Я заїхав тако при дорозі отут та й запаркувався. Ребята, якщо ви хочете стати тракдрайверами, набирайтесь терпіння, закалки і таких козацьких яєць, тому що прийдеться викручуватися з будь-яких ситуацій. Зараз буду перевозити такі бочки для хімії. Я коли на фермі був, я з таких раундап собі брав і кропив поля. Прикольно. Все, чувак зараз буде загружати їх. Слизько, бля. О, ну там воно такі воно раби, як і я колись ходив там із шваброю. Замітав. <laughs> А я вже не раб. Супер сільська розгрузка. Такого я ще не бачив. Я думаю, я багато ще не бачив. Привіз я ці бочечки і мене розгружають прямо тако на вулиці, на такому сільському саморобному доку. Ну така всяка приколюха була. Я думаю, я ще набачуся всього в цьому тракдрайвінгу. Ось олені. Прям при дорозі. Прям при дорозі стая оленів. Клан, виводок. Привіт, олені! Побігли, побігли. Побігли. Я десь приїхав у якусь сільську місцевість на розгрузку, на якусь ферму. Ось такі прикольні вигляди, такі краєвиди, як в Україні. Просто я, як працював на фермі в Саус-Дакоті, я звик, що все рівне і немає дерева. Тут їдеш прям як в Україні, аж серце тьохкає, горбики, дерева.
Я думав, я буду їздити як у фільмах. Хороші траси, хороші facility. Тут саморобний док. Чувак розгружає якусь хімію, яку я привіз. І просто її брутально закидує на цей внедорожник. Я ще й спросоння, мені кажеться, що це сниться, але ні, ніфіга. Тупо брутально туди їх закидує. Давай. Бача. Капець, ребята, в мене просто болить душа. Те, що я привіз, це вологі серветки, які фабрика виробила, і вона їх не продала. І їх просто викидають. Я привіз їх в мусорку. Я собі взяв ось 5 пачок своїм товаришам дам, тракістам. Це просто капець. Мене просто болить душа, що ця Америка робить. Це капіталізм. Тепер я їх не буду купувати цілий рік, це точно. На рахунок цих серветок, що я привіз на мусорку. Мене б реально просто в голові це не вкладається, тому що моїй компанії заплатили 1000 баксів, щоб я їх доставив сюди і викинув у мусорку. То їм було дешевше заплатити гроші, щоб їх викинути, аніж попробувати їх продати, чи комусь подарити, чи щоб у них хтось забрав. Я не знаю, ну реально, щоб таке в Україні було, тут просто товару, блін, на декілька тисяч баксів. І я просто посидів би півгодини, блін, хоч би комусь безплатно віддав би їх, або продав би там в два рази дешевше. Не можу я це зрозуміти, ребята, от, ну не можу. Як ви відноситесь до цього? Напишіть, пожалуйста, в коментарях. А то одного в мене що душа болить, чи що? Це зараз теж ще один квест. Приїхав десь у Кентукі. Мені треба виїхати на дорогу і потім заїхати там у такий маленький док в цьому елеваторі сільському. Мене довго будуть розгружати зараз.
Бешений цей дядько. Коротше, бистренько покажу, як це мене розгружає чувак уже 20 минут першу палету. Це такий, виходить, сільський елеватор. Я ось заїхав у їхній сільський док. Фурочку я заглушив, щоб дизель не палився. Ось зараз покажу, як я тут під'їжджав. Що я зробив? Я був ось там. Був ось там, потім здавав задню сюди, заламав трак, протягнув уперед аж туди між будівлею і машиною. І потім здав рівно назад. Ось, нічого супер тяжкого не було. Єдине напряжно, що було, треба було на вулицю виїжджати, там машини ждали, там машини стояли. Мені не завжди це подобається, але все пройшло ідеально. О, поки я розказав, чудік уже вивіз одну палету. Все, він вже пішов працювати. У мене, мабуть, перекур, поки він буде розгружати. Бистренько поїм, настроюсь на наступну поїздку. Що, дивимося далі. Зараз на заправочці побачив ось таку круту машинку. Раритет. Привіз сонячні панелі на facility, на склад. Грузи бувають наскільки різні, і відповідальність також дуже різна в них. Ось подивіться, які вони можуть бути крихкі.
Зараз у Вірджинії дуже класний штат, але дуже поганий для того, щоб їздити на фурі. Дуже горбистий штат. Прям як на цій лейблі. Wild and Wonderful. Дикий і прекрасний. Прикольний штат West Virginia, дуже горбистий, дуже багато горбів, дуже круто на звичайній машині їздить, ну на траку дуже просто, блін, дуже тяжко. Заходжу в rest area, це така відпочинкова зона, де тракісти зупиняються перепочити на паркінгу, сходити в туалет і може придбати якихось снеків. Тут є жіночий і чоловічий. Ось. Туди туалет, тут можна снеки купити, можна тельчик подивитись. Хочеш, почитай собі книжку. Знову я приїхав в Вест-Вірджинію, припаркувався, приїхав на доставку. Ось, і хочу чим поділитись, тому що країна наскільки здорова, наскільки різні культури, різні акценти. От приїжджаю в цю Вест-Вірджинію, вона набагато нижче Іллінойса, набагато нижче Чикаго. І люди тут спілкуються зовсім іншою мовою, ну, типу, зовсім іншим акцентом. Мова та ж, але її так тяжко зрозуміти просто. Вона таке відчуття, немов в якусь Британію, немов в Англію приїхав. Ось, а види тут в Вест-Вірджинії, ну просто, просто божественні, шикарні. Аж захотілося тут жити. Наскільки тут круто. Вже навіть починають дерева розцвітати, тут тепліше набагато. Просто яка ж тут краса. І білий дракончик ось тут от відпочиває, поки розгружають нас. Останнім часом дуже часто сюди їжджу. Дуже часто в мене сюди грузи є. І от уже коли буде весна, коли вже дерева наберуться зелені, коли вже буде по-справжньому гарно, вже тоді політаю на дроні і це все вам покажу.